Вітаю, друзі! В ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» наша постійна рубрика «Запитай у юриста». Сьогодні в студії працює Валентин Хаймик і, як завжди, маємо кілька запитань, на які сьогодні дамо відповідь. Розпочнемо з запитання того, чи передбачені якісь виплати у зв'язку з втратою військовослужбовця, і відповідно запитують нас саме, чи передбачені якісь доплати до пенсії матерям або дружинам. Отож, на сьогоднішній день, відповідно до законодавства, є передбачено виплата пенсій для того, щоб матері військовослужбовців, які загинули, або дружини їхні отримали відповідно певну суму доплати до такої пенсії. Загалом хочу сказати в першу чергу, що законодавством передбачено, що в разі втрати годувальника, саме військовослужбовця, відповідно до законодавства передбачено, що його дружина або мати відповідно має право на достроковий вихід на пенсію. Зокрема, відповідно, після досягнення п'ятдесяти років за умови стажу не менше двадцяти років, передбаченого нормами законодавства, а також незалежно від стажу роботи, якщо ви досягнули п'ятдесят п'ять років. В таких ситуаціях ви можете достроково вийти на пенсію у зв'язку з тим, що військовослужбовець загинув, ви маєте право на отримання пенсії по втраті годувальника, якщо дотримуєтесь тих умов. Якщо ж ви вже на пенсії, відповідно, то також законодавством передбачена пенсія по втраті годувальника, і вона визначена чітко в певних розмірах. Зокрема, на сьогоднішній день передбачено, що сімдесят відсотків грошового забезпечення загиблого годувальника відповідно може бути батькам або одному з батьків, дружині, відповідно, незалежно від наявності інших непрацездатних членів сім'ї. При цьому мінімальна виплата, яка передбачена законодавством, вона повинна становити не менше за сім тисяч вісімсот гривень. І також на сьогоднішній день законом передбачено, що сімдесят відсотків грошового забезпечення загиблого військовослужбовця, загиблого годувальника передбачено для дітей. Двом та більше дітям, відповідно, по п'ятдесят відсотків грошового забезпечення, але не менше по шість тисяч сто гривень на кожну дитину. Тобто на сьогодні ми маємо ситуацію, коли якщо військовослужбовець загинув і, відповідно, залишилась мати-пенсіонерка або дружина, відповідно, вона має право на отримання виплати пенсії по втраті годувальника в передбачених законних нормах, які я вже сказав, це по сімдесят відсотків відповідно до грошового забезпечення, яке було передбачено законодавством такому військовослужбовцю, а також діти мають на отримання такої сімдесят відсотків грошового забезпечення, якщо це одна дитина, і якщо дві і більше дитини, по п'ятдесят відсотків, але не менше встановленої законом нижньої межі, це шість тисяч сто гривень. Друзі, а ми рухаємось далі, і наступне запитання, воно актуальне на сьогодні.
Запитують нас, чи продовжили проходження терміну В Л К для військовозобов'язаних, які раніше були визнані обмежено придатними. Отож, станом на сьогодні я скажу, що передбачено законодавством, що залишилась та норма, яка вказувала, що всі військовозобов'язані чоловіки, які мали статус обмежено придатні, повинні були до четвертого лютого пройти військово-лікарську комісію на встановлення ступеня придатності до військової служби. Проте вже зараз є в законодавстві якби пропозиція, є законопроект в Верховній Раді, який передбачає, що продовжувати термін проходження такої військово-лікарської комісії до п'ятого червня, і скоріше за все, як ми бачимо із новин, як ми бачимо із певних заяв народних депутатів, ця норма буде проголосована і найближчим часом на засіданнях сесії Верховної Ради буде прийнято рішення про продовження терміну дії цієї проходження В Л К. І, напевно, це буде п'яте червня, оскільки є така якби пропозиція, ніби є бачення, що її підтримують, і всі, хто не встиг раніше цього зробити, то вони зможуть вкластися в цей термін, оскільки на сьогодні менше половини військовозобов'язаних чоловіків, які мали статус обмежено придатний, вони в першу чергу звернулися до територіальних центрів комплектування, а ще менша частина, вона взагалі пройшла військово-лікарську комісію і встановила по нових правилах ступінь придатності. Тому з цим було пов'язано це продовження для того, щоб уникнути штрафів, для того, щоб в подальшому військовозобов'язані не могли, скажімо так, отримати штраф від територіальних центрів комплектування. Було прийнято рішення, щоб цю норму продовжити, тому очікуємо, будемо дивитися, спостерігати, чи народні депутати підтримають цю пропозицію. Якщо підтримують, то варто буде знову ж таки не чекати останніх місяців, а варто вже думати над тим, щоб проходити В Л К, якщо ви маєте статус обмежено придатний. Щось наступне питання стосується того, чи довідка, яка видана військовозобов'язаному, вона є військово-обліковим документом. Отож, дійсно, в своїй практиці бачив, що неодноразово були військовозобов'язані, які мали на руках довідку, де просто було написано, що от такий військовозобов'язаний, написано його всі дані, було вклеєно фотокартку, відповідно, все, печатка територіального центру комплектування могла стояти, або ще військового комісаріату в колишньому. Відповідно, відмітка про те, що людина прийнята на військовий облік, але на ній писало так, як зазначено, просто довідка військовозобов'язаного.
На сьогоднішній день такої форми, як довідка і такого військово-облікового документу у формі довідки немає. Є два види військово-облікових документів, якщо ми говоримо про військовозобов'язаних. Це тимчасове посвідчення військовозобов'язаного або військовий квиток. І лише на, в разі наявності таких військових документів можна сказати, що вони у вас наявні. Якщо ви маєте лише довідку, то з певністю можу сказати, що при пред'явленні цього документу для працівників територіальних центрів комплектування, вони все-таки будуть вимагати, щоб ви оновили свої військово-облікові дані, отримали військово-обліковий документ встановленої форми, встановленого зразка, і тоді вже буде вважатися, що дійсно у вас на руках є військово-обліковий документ, і він відповідає всім вимогам законодавства і відповідно всім нормам, які ним передбачені. Адже довідка просто це якби такий в форматі довільному, хоча там ніби збережені всі дані, ніби там все чітко написано, але законодавством чинним не передбачено саме такого виду військово-облікового документу. А ми рухаємось далі, і наступне питання стосується того, з чим пов'язана, скажімо так, червона мітка в Резерв Плюс у студента, який має відстрочку, і відповідно це відображається в застосунку Резерв Плюс, але з'явилася така, скажімо так, мітка, де передбачено, що є порушення правил військового обліку, і от людина питає, що робити і з чим це може бути пов'язано. Отож, якщо у вас є наявна відстрочка, вона актуальна, відповідно, є всі законні підстави, ви її отримали, вона відображається в застосунку Резерв Плюс, я б радив би вам звернутися в територіальний центр комплектування і уточнити, з чим пов'язано саме поява цієї червоної мітки, яка відображена в застосунку при наявності у вас відстрочки. <clears throat> В своїй практиці можу сказати, що це може бути пов'язано з двома випадками. Перший – це те, що ви десь отримували повістку і не з'явилися, а другий – оновили дані пізніше, ніж було передбачено законодавством. Наприклад, знаю багато ситуацій, що люди, які не оновили свої Резерв Плюс, не оновили дані, не звернулися в ЦНАПи або не звернулися в територіальні центри комплектування до вісімнадцятого липня, а оновили пізніше, встановили застосунок пізніше, то зараз, саме от в цей період, після Нового року, дуже в багатьох з'являються ці червоні відмітки, які відображаються і пишуть, що у вас є порушення правил військового обліку і вам необхідно звернутися в територіальний центр комплектування. При цьому ж все-таки може бути, що в них є наявна відстрочка, вона буде відображатися, але Ця міточка буде також зберігатися. Інша ситуація може бути, що ви отримували повістку, не з'явилися по ній, і також в базі територіального центру комплектування, в реєстрі оберіг вони будуть відображені ці події, що от вам була надіслана повістка, ви не з'явилися, ви не, по ній не прийшли на В Л К або на уточнення військово-облікових даних, і саме тому через це є така ситуація. Тому, як я вже сказав, радив би вам, якщо діюча у вас відстрочка, звернутися спокійно, вияснити ситуацію, чому саме, з чим пов'язана така наявність такого порушення в вашому кабінеті в Резерв Плюс, і тоді по ситуації розібратися, чому так трапилося. Друзі, і маємо ще два запитання. Перше з них стосується того, що людина написала заяву на звільнення і, відповідно, два тижні не ходила на роботу. Зараз запитує, яким чином йому діяти, тому що після того, як була написана заява на звільнення, отримали відповідь про те, що буде людина звільнення протягом після проходження чотирнадцяти днів, які зазначені в заяві. Людина цих чотирнадцять днів на роботі не з'являлася, і тепер роботодавець вимагає пояснення, чому людина не була на роботі, і якби є застереження в людини, що буде далі, яким чином їй врегулювати це питання. Отож, якось раніше ми в наших передачах повідомляли, що на сьогоднішній день законодавство дозволяє звільнитися за згодою сторін, це може бути в той самий день, написали заяву, звільнилися, все без проблем. Якщо ви звільняєтесь за власним бажанням, то законодавство прописує норму, яка передбачає те, що ви повинні повідомити за чотирнадцять днів до запланованої дати звільнення. Тобто вважається в законодавстві, що ви маєте попередити свого роботодавця за чотирнадцять днів. Наприклад, якщо сьогодні ми маємо перше число, то відповідно ви пишете заяву сьогодні, вказуєте, що там п'ятнадцятого числа ви вже не будете працювати. В народі це стало таким чином, що от маєте відпрацювати два тижні, тоді звільнилися, коли там повідомили про своє звільнення. Тобто є трішки викривлене бачення, оскільки дійсно ви можете або попередити за два тижні, або можете, якщо ви захотіли звільнитися і немає заперечень вашого роботодавця, навіть в той самий день, коли ви повідомили. У цій ситуації, яку описав наш телеглядач, можливі кілька варіантів, оскільки якщо роботодавець, він відповідно прийняв вашу заяву, де чітко було передбачено, що чотирнадцять днів ви маєте ще відпрацювати, то дійсно він має право провести там службове розслідування, подивитися, чому ви не були на роботі, отримати від вас пояснення і чим це може загрожувати тим, що відповідно цих, за цих чотирнадцять днів можуть бути не виплачені вам кошти, оскільки ви не працювали, а також може бути це як підстава для звільнення, оскільки ви тривалий час не перебували на роботі без поважної причини. Тому треба буде враховувати ці моменти, спілкуватися, Найкращим чином це переговорити з роботодавцем і, можливо, ви владнаєте це питання мирним шляхом, оскільки е, заводити таку ситуацію в судовий процес – це буде і трата часу, трата коштів, трата нервів і особистого здоров'я. Тому я б радив би вам поспілкуватися з вашим роботодавцем і вирішити мирно це питання. І останнє запитання сьогоднішнього ефіру, друзі, стосується того, яким чином оформити договір купівлі-продажу авто, які там терміни передбачені, відповідно, в якому порядку здійснюється таке оформлення і взагалі як краще зробити це. Отож, на сьогоднішній день ми говоримо про оформлення договору купівлі-продажу авто, яке можливо бути навіть там на протязі години часу. Відповідно, в застосунку Дія це можна зробити. На практиці я використовував навіть таке особисто, де авто продавалося буквально там за годинку часу. Це все робилося в цьому застосунку. Була пропозиція укласти договір, покупець прийняв цю пропозицію, вказувалася ціна і, відповідно, це все дуже швидко робилося. Якщо ж ви не через застосунок робите це, то, відповідно, маєте просто укласти договір купівлі-продажу автомобіля, в якому передбачите всі моменти, це моменти і по ціні, моменти, відповідно, по тому, як і розрахунок буде проводитись. Цей договір берете, реєструєте в сервісному центрі і, відповідно, реєструєте право власності на своє авто, вже куплене вами в продавця. Тобто вже там вибираєте номер автомобільний і, відповідно, вже після реєстрації вам видається нове свідоцтво про право власності на транспортний засіб, і, відповідно, вже з моменту реєстрації ви можете спокійно собі рухатись і використовувати ваш автомобіль. Друзі, в мене на сьогодні все. Як завжди, традиційно чекаємо ваших нових запитань для того, щоб через тиждень у ефірі телеканалу Конкурент ТВ саме ви отримали відповідь на ваше запитання. Дякую всім за увагу. З вами був Валентин Хаймик. Мирного неба і до зустрічі!